Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, я вчитель математики, керівник онлайн-курсів по підготовці до НМТ з математики. Сьогодні 31 травня, а значить, є свіженькі зливи НМТ з математики. Тому ми зразу починаємо проводити повний відеоаналіз, звертати увагу, де можна зробити помилки. Ну, до речі, почали аналізувати. Перше завданнячко. Що ми тут бачимо? Значить, у нас є мішаний дріб, тобто є ціла частинка, дробова частинка, треба піднести до мінус першого. Мінус перший степінь, я знаю, що це треба просто перевернути верх ніжками, але я розумію, що мішаний дріб треба зробити його неправильним. Тому зараз 1 додаю 3, це буде 1 множу на 3, це буде 3, додаю 2, це буде 5 третіх у мінус першому. Перевертаю, як я тільки що сказала, і буде 3 п'ятих. 3 п'ятих – це відповідь А. Рухаємося далі. На діаграмі відображено інформацію про кількісний розподіл за кольорами стрічок, із яких плетуть маскувальні сітки. Так, білі стовпці діаграми відповідають кількості стрічок зазначеного кольору. Так, за допомогою діаграми визначте, у скільки разів кількість зелених перевищує кількості коричневих влітку. Значить, ми дивимося влітку, це у нас ось, значить, зелених від коричневих. Зелених у нас ми бачимо 50, далі коричневих ми бачимо 20. І цікавить саме біленька, ось ці біленькі стовпчики. Ще раз перечитуємо, у скільки разів зелених перевищує коричневих. Тобто нам треба 50 поділити на 20, і відповідно це буде 2,5. Ми скоротили нулики на 10, 5 поділити на 2, це буде 2,5. Наступне. Група туристів рухається у напрямку ОА, у цьому напрямку, утворюючи кут 15 градусів, ми його бачимо. На який кут потрібно повернути цій групі, щоб вона рухалась у напрямку південний схід. Ну, от південний схід, ось він, ми так розуміємо. Да? Що ми розуміємо? Ми розуміємо, що це в нас бісектриса однаковими кутиками, бачите, позначено. Звернули увагу? Звернули, да? Якщо це бісектриса, то тут, відповідно, кутик буде 45 градусів, адже 90 я поділила на 2, отримала 45. Окей. Що тут у нас з кутиком буде? Це буде 90 відняти 15. Це 80, 75 градусів. Тобто треба 75 додати 45, що це в нас виходить? 110, 120. Ось, і відмічаємо відповідь Г.
Наступне четверте, в нас є система рівнянь. До речі, перше рівняння взагалі просте, тому що ми з нього зразу можемо знайти х, поділивши ліву і праву частинку на мінус 2. Ми отримаємо, що х буде 6 поділити на мінус 2 – це мінус 3. Так, у нас і друге просте, тому що в нас там немає х. Ми можемо ліву і праву помножити на 3, тому що в нас y ділиться на 3. Протилежна дія до поділити – це помножити. І виходить, що y дорівнює 3 помножити на 9 – це 27. Так, ми розв'язали, тут мінус у нас. І відповідь ми пишемо мінус 3 і 27. На першому місці в нас має стояти х, на другому y. Було досить нескладно, так? Давайте подивимося. Ось наша відповідь. Добре, рухаємося далі. Дві твірні циліндра. Давайте так, щоб ми розуміли, про що ми говоримо, ми схематично зображимо циліндр. І твірні у нас можуть бути, наприклад, ось і ось, та? Дві твірні циліндра. Вони збігаються. Паралельні, мимобіжні, перетинаються під гострим кутом, перпендикулярні. Ну, навіть по моєму малюнку видно, що він такий не зовсім ідеальний, не зовсім точний, але по моєму малюнку видно, що вони паралельні, вони не збігаються, вони реально паралельні. Тому що твірні циліндра – це що? Якщо в нас є прямокутничок, і ми його ось так утворюємо, і оці твірні, вони в нас є паралельними. Окей, дивимося далі. Шосте завданнячко. На рисунку в нас графік функції, якийсь фрагментик ми його бачимо. Так, проміжок зазначено. Указати множину значень f від x мінус 2. Це говорить про те, що ми наш графік опустимо на 2 одиниці вниз. Дивіться, що я хочу сказати, що множина значень для ось цього графіка, що зараз у нас є на рисуночку, значення це y, вони починаються з мінус одиниці і по 2. Да? А тепер, якщо я мінус 2, тобто я і від мінус одиниці відніму 2, і від 2 відніму 2, що я отримаю? Тут віднімаю 2, буде мінус 3, тут віднімаю, буде 0. Тобто від мінус 3 до 0. Від мінус 3 до 0 – це відповідь В. Наступне сьоме завданнячко. Які з наведених тверджень є правильними? Будь-який ромб є паралелограмом. В принципі, да, будь-який ромб – це паралелограм. Ми ще й кажемо, що властивості ромба, всі властивості паралелограма і ще там деякі є. Висота будь-якого ромба проходить через точку перетину його діагоналей. Значить, давайте подумаємо. Висота будь-якого ромба Ну, ось у нас ромб, і ось висота. Вона проходить через точку перетину його діагонали. І навіть якщо ми побудуємо в діагоналі, ми можемо це зробити. В принципі, це може бути, але висотою, ось реально висотою, ми будемо називати це відрізок, опущений з вершини кута і перпендикулярний до іншої сторони. Тобто, на мою думку, в принципі, це не є правильним твердженням, тому що згідно означення нам треба провести висоту із вершини і перпендикулярно до іншої сторони, ну, а не через точку перетину діагонали ромба. Ну, якось так, трошки колюче запитання. І третє, останнє. Діагональ ромба ділить його на два рівні трикутника. Ну, це однозначно правильно, тому що оцей ось трикутничок, ну і оцей трикутник, вони будуть рівні. Тобто це правильно. Тобто ми будемо казати, що перше і третє правильно. Значить, відповідь перше і третє правильно. Плюс до всього, бачите, ось така ситуація, трошки незрозуміла з другим пунктом, але згідно означення ми дали все правильну відповідь. Наступне восьме. Спростити. Щоб спростити, нам треба розкласти на множники. В чисельнику я спочатку винесу за дужки а, а в дужках в мене залишиться а в квадраті мінус 25b в квадраті. Ну, а знизу я залишу без зміни. І тепер в чисельнику це в мене а. І в чисельнику в мене формула різниця квадратів. Це а мінус 5b і а плюс 5b. А знизу ми залишимо 5b плюс а і скорочуємо, і залишається ось ця штучка. Що це в нас? Де це вона в нас записана? Давайте подивимося. А вона у нас записана ось, тому що ми розкрили дужки і отримали 2а мінус 10b. Ось наша правильна відповідь. Так, давайте подивимося далі. Зробимо трошечки тонший наш олівець. І дев'яте запитання. В одному гігабайті оце скільки кілобайт? Скільки кілобайт у 8 гігабайтах? Значить так, в одному гігабайті в нас 2 у степені 20 кілобайт. Так, кілобайт. Скільки у 8? Значить, у 8 гігабайтах нам треба 8 помножити на 2 в 20. 8 – це 2 у третьому, і тут 2 в 20. Степені додаємо 2 у 23. При множенні ми степені додаємо, тому буде саме так. Ну, йдемо до однієї основи. Це найзручніший варіант.
В прямокутній системі координат в просторі є точка. Указати координати точки, що є проекцією на вісь х. Давайте згадаємо, якщо ми проєктуємо на якусь вісь, що в нас буде? У нас залишається тільки та координата, на яку вісь ми проєктуємо. Тобто, якщо ми проєктуємо на y, то в нас має залишитися y той, який в нас був, а все інше перетворитися в нулі. Тому це відповідь Б. Розв'язати нерівність. Ми йдемо до однієї основи і будемо йти до основи 1 четверта. Відповідно, в нас 1 четверта в степені 2х мінус 6 і тут 1 четверта в другому. Тепер я буду відкидати основи, але моя основа менша від одиниці, тому я маю змінити знак нерівності на протилежний. Записавши 2х мінус 6, ось цей знак повертаю і тут 2. 2х менше 2 додати 6, бо коли перекидаю 6, міняю знак на протилежний, буде 8. Відповідно, х менше від 4. Менше від 4 – це в нас ось, тому моя буде відповідь ось. Дужки круглі, точка виколота. Далі наступне 12. Значить, у нас є квадрат, бачимо, квадрат, значить, всі сторони рівні, не прямокутник. Сторона 24, ок. На сторонах нас там вибрали точки, так що АМ до МД, АМ до МД, як, ну, давайте скажемо, х до 2х. Я ввела коефіцієнт пропорційності х, і тепер я можу так записати. Що в нас ще відомо? КЦ нам відомо, КЦ відомо 6. Ось. Треба знайти довжину відрізка КМ. Значить, довжину відрізка КМ – це 100%, що я буду шукати із якогось трикутника, бажано прямокутного, тому починаю мислити таким чином. Дивіться, якщо в мене сторона 24, оце в мене 24, оце 6, тому БК буде 24 мінус 6, це 18. Є, отут 18. Добре, що мені воно дасть? Зараз розберемося. Тепер підемо ось тут з іксами. 2х плюс х – це також 24, я думаю, що ви розумієте, це та сама сторона. Відповідно, 3х буде дорівнювати 24, а х – це буде 8. Значить, ось тут у мене 16, отут у мене 8. Який я хочу трикутник? Зараз я візьму інший колір і захочу я ось цей трикутник. Ось так, ось так і ось так. Що в мене є? Отут в мене 24. Тепер дивіться, ось це у мене, відповідно, якщо це 8, це 16, да? І відняти 6, то тут буде 10. І тоді за теоремою Піфагора я буду шукати, чому дорівнює МК. Відповідно, МК буде 24 в квадраті плюс 10 в квадраті, все це під коренем. Ну, я просто знаю, що це 26. Це одна із піфагорових трійок. Якщо ви не знаєте, ви шукаєте за теоремою Піфагора, квадрати чисел є в нас в довідковому.
В такому матеріалі ви можете його підставити, подивитися і отримати свій результат. Відмічаю В і переходжу до геометричної прогресії 13-го завданнячка. В геометричній прогресії відомо перший і третій, він дорівнює четвертий поділити на 10, знайти третій. Значить, нам кажуть, що третій – це четвертий поділити на 10. Да? А що ми можемо сказати? Дивіться, я зараз візьму оце третій дорівнює B4 поділити на 10. Якщо я зараз ліву і праву частинку, ну, давайте так, скористаюсь пропорцією, щоб я не продумувала велосипед, і я можу сказати, що 10b3 це буде b4. Тобто, щоб отримати четвертий, мені треба попередній помножити на 10. А оте число, на яке ми множимо, попередній, це в нас є що? Це в нас є знаменник. Тобто я можу зразу зробити висновок, що 10 – це знаменник, це тобто Q. Значить, Q дорівнює 10. І тепер, щоб мені знайти третій, мені треба що зробити? Перший помножити на Q, тобто на 10 у степені 2. Перший у мене 5, 5 я множу на 100 і отримую 500 і відмічаю відповідь Г. Так, 14 завданнячко. Для того, щоб ідентифікувати ось це 0,2, ми згадуємо, що будь-який десятковий дріб ми можемо записати у вигляді звичайного 2 десятих. І після скорочення це буде 1 п'ята. Тобто у нас з вами логарифм за основою 5 у мінус першому, а тут у нас 5 у другому мінус 1. Пам'ятаємо, що оця двійка виходить в повний ріст, а мінус одиничка вверх ніжками, тобто логічно, якщо б ми виносили, це в нас було 2 поділити на мінус 1 і мінус 1 по модулю. 2 поділити на мінус 1 – це мінус 2. Мінус 2 і мінус 1 – це мінус 3. А модуль з мінус 3, звичайно, що це буде 3. Тому відмічаємо відповідь Г. 15. Указати корінь рівняння. Зверніть увагу, нас не просять розв'язати рівняння в загальному і знайти всі корені рівняння, нас просять просто вказати, що серед коренів буде нашою відповіддю. Давайте подивимося. По-перше, х поділити на 2 у мене залишається, а 1, коли в нас синус дорівнює одиниці. Ну, якщо ви забули, подивіться в довідковий, ось туди, ви там знайдете, що синус дорівнює одиниці при π на 2. Ось, якщо синус дорівнює одиниці, то ось цей кутик, це буде π на 2. Тому я сюди пишу π на 2. Відповідно, я роблю висновок, що якщо помножу ліву і праву на двійку, то х буде дорівнювати π. Така відповідь у нас є, тому я її і відмічаю.
Так, 16 запитаннячко. У нас є прямокутник, у нас є два кола. Ми бачимо, що в нас немає ніякого внутрішнього дотику. Що нам ще сказали? Що площа ось цього салатового кола 625, значить, ми одразу можемо сказати, що радіус це буде 25. Чому? Тому що площа круга πr квадрат, це 625 π, ліву і праву скоротили на π, добули корінь, получилось 25. Добре. Якщо 25, то одразу можна сказати, що оце буде 50. Що далі? Далі нам сказали, що АБ це 30. Тепер нам треба знайти відстань від О2 до сторони БЦ. До сторони БЦ ось цю відстань. Ну, це є радіус нашого жовтого кола, а так як діаметр у нас 30, то радіус це 15, тому перше це відповідь В. Довжина сторони АД. Щоб знайти довжину сторони АД, ми підемо ось цей трикутник CDA, це 30, це 50. Ну і тому за теоремою Піфагора 50 в квадраті відняти 30 в квадраті, це буде 40. 40 – це відповідь Д. Ну і остання довжина відрізка О1, О2. Я хочу сказати, що дійсно тут у нас немає внутрішнього дотику. Я хочу, щоб ви це розуміли. Якщо би був внутрішній дотик, ми від одного радіуса відняли інший. Тут зовсім інше. Що ми можемо зробити? А давайте зробимо таким чином. Дивіться, я зараз приберу зайве. І хочу сказати, що якщо ми зайдемо в ось цей трикутничок, так, оце я також приберу. Ось. І що ми зараз бачимо? Ми от ось це, да, О1 нехай буде К, це середня лінія. Тут прямий, тут прямий. Да? І якщо це середня лінія, а Б це ми вже знаємо, ми його шукали, це 40, то оця середня лінія КО1 буде 20. А оцей шматочок О2К – це радіус, який дорівнює 15. Тому нам треба 20 відняти 15, і в результаті ми отримаємо відповідь А. Ось так. Я скажу, що досить своєрідна була задача. Я не можу сказати, що геть простенька, але цікава, цікава однозначно. Дивимося функції. Узгодьте функцію і кількість спільних точок із прямою y дорівнює мінус х. Тобто насамперед треба згадати, як виглядає y дорівнює мінус х. Це отака спадна, проходить через початок координат і дивимося сюди. Мінус х у кубі. Ось так. Відповідно, три точечки. Зразу я можу відмітити, перша буде Г. Далі 2 мінус х і мінус х, вони мають однаковий кутовий коефіцієнт мінус одиниця. Якщо в них однаковий кутовий коефіцієнт, значить вони паралельні. Якщо вони паралельні, не мають жодної точки. Зразу відмітьте А. І 2 в степені х, 2 в степені х у нас будується така клюшечка, вона проходить через одиничку. І це зростаюча клюшечка. І ось так, я так думаю, що там буде одна єдина точка, тому відповідь Б. Ось так.
Ну, просто треба знати, як будується кожен графік кожної функції. Так, далі в нас є твердження, вирази і твердження. Да? Корінь третього степеня із мінус 27 – це мінус 3. Мінус 3 – ціле від'ємне число. Ну, звичайно, ціле від'ємне число. Так, тут давайте внесемо все в один корінь. Я запишу сюди 12 трьохсотих. Я поділю на троєчку, чисельник і знаменник, тобто скорочу. Тут в мене буде 4, тут в мене буде 100. Можна ще скоротити, буде 1 25, і коли я добуваю корінь, буде 1 п'ята або 0,2. 1 п'ята або 0,2. Значить, це не ірраціональне, це не ірраціональне, це не натуральне, це раціональне, але не ціле, 100%. Тобто друге буде D. І залишається ось це, тут треба піднести до квадрату, корінь з 3 до квадрату – це 3. Головне, не забудьте зараз про подвоєний добуток, тобто 2 корінь з 3, додати 1 плюс 2 корінь з 3, яке зникне, і отримую 4, а 4 – це натуральне число, тому це відповідь Г. Наступне 19, у нас 19 потрапили параметри. Я думаю, що це знайомі для вас параметри. Тут у нас рівняння кола, треба визначити найбільше ціле значення, за якого перетинає вісь ординат, тобто вісь y, у двох точках. Значить, це рівняння кола, тобто х мінус х нульове до квадрату плюс y мінус y нульове до квадрату дорівнює 64. Тобто, по принципу, ми мали б тут написати дорівнює r в квадраті, значить радіус у нас буде корінь 64, це 8. І х нульове це ось це, але з протилежним знаком, пам'ятаєте, мінус 7 плюс 2а, бо у нас тут стоїть мінус. Ну і по y це в нас троєчка, це зрозуміло. Тобто, що я маю зараз зробити? Значить, я маю знайти по y 3, 1, 2, 3, і провести ось так пряму. На цій прямій, точно десь на цій прямій буде лежати наш центр кола. Десь, де ми не знаємо де. Але нам треба так побудувати, щоб радіус був 8 і у двох точках ми перетнули. Тобто я напишу, побудую в одній точці. От якщо в одній точці, да, дотикається, ось тут у мене має бути 8. Або ось так, і отут має бути мінус 8. Але якщо буде більше від мінус 8 і менше від 8, да, от якщо в нас посунеться коло це сюди або це сюди, тоді вже в нас буде дві точки перетину. Тобто я можу сказати, що ось це мінус 7 плюс 2а більше від мінус 8 і мінус 7 плюс 2а менше від 8. Якщо я розв'яжу ось цю системку, тоді я отримаю те, що мені потрібно а. Так? Ну, давайте з вами це і запишемо. Я приберу зайве, головне, щоб мені зайве, те, що потрібно, не прибралося. Ось, і що в мене зараз є? Виходить, що 2а, якщо я сюди перекидаю 7, мінус 7, мінус 8 плюс 7 буде мінус 1, менше одиниці. І тут в мене 2а менше 8, тут мінус зник, бачите, 8 плюс 7, це в мене буде 15. Ось так. Ліву і праву ділю на двійку. Тобто виходить, що А більше від 0,5, і виходить, що А менше від 7,5. 0,5 більше, 7,5 менше. Визначте найбільше ціле. Значить, ось тут у мене знаходиться 7, а тут 8. Тобто найбільше ціле це буде 7, це 100%. Ось так. Будемо рухатися далі. І у нас 20 завданнячко. Нам треба звільнити місце для 20-го завданнячка. Задано функцію знайти f від мінус 4 і f' від 2. Знайоме завдання, воно було в минулому році в НМТ. І спочатку я шукаю f від мінус 4. Дивлюсь, мінус 4, там, де менше від мінус 2, значить це буде просто 10. Ось, просто 10. Побачили. Так, просто 10. Тепер ось тут, щоб мені було видно, я хочу звільнити. Тепер мені треба знайти f' від 2. F' від 2, 2 більше від мінус 2, тобто я звідси беру похідну, це буде 8х мінус 3, а значить f' від 2 це 16 мінус 3, тобто 13. Не забуваємо, що оці речі, мені треба їх сюди об'єднати. Давайте я переконаю, що там саме стоїть мінус. Бачите, коли я пишу відповідь, я вже дивлюся безпосередньо на оці записи, щоб ніде нічого не зробити неправильно. То 10 відняти 13 і у відповідь ми записуємо мінус 3. Ось так. Наступне, 21 завдання. Компанія виділила кошти на закупівлю 80 дерев. У нас 60 каштанів, тобто 60 каштанів по 1500 гривень. І 20 ялинок. Угу. Вартість ялинки на 40% менше за вартість кожного каштану. Тобто давайте з'ясуємо спочатку, скільки коштує ялинка. Значить, каштан коштує 1500 гривень, це 100%, а ялинка на 40% менше, значить вона коштує 60%, І це ми не знаємо скільки. Відповідно, тепер ми можемо сказати, що х дорівнює 1500 помножити на 60 і поділити на 100. Скорочуємо нулики. У нас залишилось 15 помножити на 6, це буде 60 і 30, 90, і дописали нулика. Значить, це ціна нашої ялинки. Нас просять знайти середню вартість одного дерева. Яким чином ми шукаємо середню вартість? Ми 60 множимо на 1500, додати 20 на 900, і все це ділимо на кількість дерев, це в нас 80. Якщо ви порахуєте, то середня ціна буде 1350 гривень. Реально, після того, як ви порозв'язували купу задач на математичну статистику з минулого року, ця задача не повинна вас викликати ніяких труднощів. В принципі, тут все нормально і зрозуміло. І подивимося наступне завданнячко, 22. Паралелограм із сторонами основа прямої призми. Так, це наш паралелограм. Це основа прямої призми. Так, А, Б, С, Д. Уявляєте, що ви на НМТ, ви нервуєте, ваш малюнок не зовсім досконалий, тому не варто винити, що я його таким намалювала. Основою прямої призми є паралелограм з сторонами 8 і 15. 8 і 15. Гострим кутом 60. Я скажу, що цей кутик 60. Знайти площу бічної поверхні, якщо площа меншого діагональний переріз, менший діагональний, це буде цей, бо він лежить напроти кута 60, а 60 менше, ніж 120, тому БД буде менше, ніж АЦ. Значить, площа цього діагонального перерізу 260. Ось так. Ну що, насамперед нам треба з вами зрозуміти, що нам треба знайти площу бічної поверхні, АС бічне – це периметр основи помножити на висоту. Периметр основи тут все просто, тому що в нас є сторони, нам треба знайти висоту. Щоб знайти висоту, нам треба знати БД. А от БД ми знайдемо з вами звідки? Із трикутника АБД за теоремою косинусів. БД квадрат дорівнює в квадраті АБ плюс в квадраті АД мінус 2 15 на 8 і косинус 60 – це 1 друга. Рахуємо 225 плюс 64, тут скоротили, і 15 множимо на 8, це 80 і 40, це буде 120, значить мінус 120. 225 відняти 120, це буде 105, і ще 64, Це буде 169, це BD в квадраті, значить BD буде 13. Корінь із 169 – 13. Все, це 13. В принципі, ми знайшли те, що нам треба, тому що, щоб знайти висоту, там у нас прямокутник B, B1, D1, D, то щоб знайти висоту, нам треба просто 260 поділити на 13, це 20, і тепер можемо йти сюди. S бічне – це периметр основи, це 15 плюс 15 – 30, 8 плюс 8 – 16, і помножити на 20 на висоту. Що тут у нас? 46 помножити на 20, і у відповідь ми записуємо 920. Ось, в принципі, і все. Ну, я вважаю, що робота, та, що була запропонована сьогодні, вона не була складною, вона була знайомою. Завдання були дуже схожі на ті, що ви бачили раніше. І якщо ви проходили тести 24-го року, 25-го року, то те, що ви побачили сьогодні, не повинно було викликати якісь такі проблеми. Я знаю, що сьогодні було купа десятибальників. Пишіть коментарі, запитуйте, що не зрозуміло. До зустрічі! З вами була я, Олена Мельниченко.